Маркетинг в туризмі починається з виявлення зацікавленості у потенційної цільової аудиторії. Аналізуючи інтереси потенційних туристів, постає наступне питання: формування пропозиції, тобто туристичного продукту. На шляху формування туристичного продукту перше, з чим доводиться стикатися, це робота з постачальниками кінцевих послуг. Для туристичного оператору формування продукту можна порівняти зі складанням конструктору. Береш певні деталі, послуги чи товари, компілюєш їх в певній послідовності та за певною логікою, і на виході отримуєш кінцевий продукт, який пропонується обраній цільовій аудиторії. Але як правильно обрати постачальника, щоб з одного боку отримати цікаву пропозицію, що відповідає інтересам цільової аудиторії компанії, а з іншого бути впевненим в якості такої пропозиції? По-перше, варто цікавитися, як довго компанія існує на ринку. Не зайвим буде перевірити через відкриті джерела фінансовий стан компанії, стан заборгованості перед державним бюджетом, чи немає відкритих судових рішень тощо. По-друге, важливий особистий контакт з представниками постачальника, можливо, навіть з власниками. Встановлення особистого контакту разом з попередньою аналітичною перевіркою стану підприємства дає підстави для висновків про надійність компанії взагалі. Загалом, особистий контакт – це персональні відчуття партнера. Чи достатньо тобі комфортно співпрацювати з ним, чи ні. Якщо під час особистої зустрічі представники постачальника не мотивовані до співпраці, можуть дозволити собі прояви неповаги або грубощів, уявіть собі, як вони будуть спілкуватися з вашими клієнтами. Як розібралися з надійністю, можна переходити до перевірки якості продукту чи послуги. Доречним тут будуть ознайомчі тури, наприклад, за кордон, або можливість спробувати послуги на власному досвіді, як то транспортні послуги, чи прогулянка містом з гідом, чи випробування електроскутерів. Досить розповсюджена практика відвідувати готелі, якщо вони в місті вашого перебування, щоб на власні очі побачити інфраструктуру, конференц-можливості, оздоблення кімнат для проживання.
Бувають випадки, коли готель, зацікавлений в своєму просуванні для ваших клієнтів, пропонує вам тестове проживання або навіть проживання за системою «Таємний гість», коли ви маєте змогу протестувати всі послуги готелю, проживаючи в ньому одну або дві ночі. При цьому по закінченню проживання потрібно надати письмовий звіт про всі використані послуги з коментарями щодо якості отриманих послуг та можливих опцій до покращення сервісу. Коли ви на власному досвіді спробуєте той чи інший продукт, ту чи іншу послугу, вам буде набагато простіше і зрозуміліше, кому і як це продавати, як частину кінцевого туристичного продукту компанії. Окрім нематеріальної частини роботи з постачальниками, є досить рутинна, але надважлива частина роботи, що стосується документальних відносин з постачальником. І тут варто зазначити, що відповідно до сформованого туристичного продукту кількість постачальників можна орієнтовно порахувати. Чому орієнтовно? Бо їх кількість може змінюватися відповідно до розвитку вашого продуктового ряду. До того ж, туристичні продукти можуть доповнюватися та рости кількісно. З різноманіттям продуктів буде рости і кількість постачальників, а це досить великий обсяг документальної і не тільки документальної роботи. Партнерство – це не тільки документи, але ще й відносини, які потрібно розвивати, піклуватися та дбати про них. І якщо на старті туристичного оператору продуктів постачальників може бути не так і багато, функції управління партнерськими відносинами може виконувати керівник або фінансовий менеджер. Але з часом та ростом кількості контрагентів варто розглянути можливість запровадження позиції контракт-менеджера, який би відповідав за всі вище зазначені питання по роботі з партнерами. Звичайно, вибираючи партнерів, інтегруючи їх товари чи послуги в свій кінцевий туристичний продукт, не хочеться думати про погане. Але воно так само трапляється. Пам'ятаєте, що ми говорили про персонал клієнтів та продукти? Вони не назавжди. Так само і з постачальниками. Іноді вони закриваються, припиняють свою діяльність, ви не можете ризикувати та сподіватися на їх послуги завжди. Як вихід з цієї ситуації, потрібно завжди мати план Б, альтернативу. А що як зламається автобус, що мав би відвести ваших клієнтів з аеропорту в готель чи з готелю в аеропорт? Потрібно мати в кишені декілька альтернативних контактів, за допомогою яких можна було б організувати подібний трансфер, або принаймні організувати персональні трансфери на таксі за власний кошт. А що як готель, в який ви мали поселити ваших туристів, оголошує full house, stop sale або sold out період? У вас має бути можливість через контакти, домовленості, угоди про співробітництво тощо поселити вашого клієнта в інший готель, причому враховуючи незручності по зміні локації розміщення, альтернатива має бути не гіршою, а навіть вищою за класом.
А що як гід мав обслуговувати ваших туристів, раптово захворів, наприклад, коронавірус? У вас має бути в запасі альтернативний варіант, до кого можна було б звернутися, щоб обслуговування туристів пройшло за попередньою домовленою програмою. А що як клієнт, що мав би бути у складі туристичної групи, запізнився на літак чи потяг? У вас має бути можливість оперативно вирішити проблему. Не безкоштовно, але в рамках угоди про співробітництво. А що як представник ресторану, в якому туристи мали б вечеряти сьогодні, подзвонив і повідомив, що ресторан закривається за розпорядженням санепідемстанції? Ви маєте не тільки знати назви альтернативних, подібних за кухнею, розмірами чи геолокацією ресторанів, але й мати з ними принаймні якісь контакти, щоб оперативно перенести заплановану вечерю в інше місце і не порушувати погоджений з клієнтом список послуг. І таких прикладів може бути достатньо багато, незважаючи на спеціалізацію, продукти чи нішу роботи туристичного оператора. Я перелічив тільки декілька з них, які можуть трапитися в будь-якій країні світу, в будь-якому місті з будь-яким клієнтом. Туристичний оператор має бути готовий до будь-якого розвитку подій та в рамках угоди з клієнтом оперативно прийти на допомогу в вирішення будь-яких питань. А для цього мережа постачальників має бути достатньо широкою. Так, звичайно, всі ми прагнемо довго і успішно працювати з обраними партнерами за окремими напрямками туристичної діяльності. Але, як показує практика, ситуації бувають різними, тож потрібно підготуватися з точки зору розвитку мережі постачальників, розвитку сталих успішних відносин з ключовими партнерами, а також постійно займатися моніторингом цінових пропозицій конкуруючих компаній та альтернативних постачальників. Це звучить не дуже по-партнерськи, але потрібно проводити постійний моніторинг не заради зміни ключового партнера, а заради власної обізнаності в вартості продуктів та послуг, що продає туристичний оператор своїм клієнтам.